Чи пообіцяли б ви українцям, що продовжуватиме підтримувати їх під час переговорів? я не буду вам цього говорити. Чи взяли б ви на себе зобов'язання надати гарантії безпеки, якщо вони все ж таки підпишуть перемир'я або припинять вогонь. З великою частиною проблеми було те, що Росія протягом багатьох багатьох років, задовго до того як Путін це сказав, не хотіла, щоб Україна була залучена до НАТО. Вони говорили про це. Це була свого роду усталена домовленість. І десь посеред шляху Байден сказав: ні, вони повинні мати можливість приєднатись до НАТО. А отже, у Росії опиниться хтось прямо на порозі, і я можу зрозуміти їхні почуття з цього приводу. Як скоро ви плануєте зустрітися із Путіним для обговорення ситуації в Україні? Кентальюдепадайнеодепутнвулайтемі. Я не можу вам цього сказати, але я знаю, що Путін хотів би зустрітись. Я не вважаю доречним зустрічатись до 20-го числа. Я не наводжу це, тому що багато людей вбивають щодня. Багато молодих людей, солдатів гинуть. Це рівнина, і багато людей тисячі солдатів з кожного боку мертві. Вони лежать повсюди на полях. Нікому навіть їх забрати. Там міни. Це все катастрофа. Земля пласка, і це хороша земля для сільського господарства. Але це рівнина. І Єдине, що зупиняє кулю це людське тіло. Людське тіло зупиняє багато куль ви сподіваєтесь мати розмову впродовж трьох шести місяців. Сподіваюсь, значно швидше ніж шість місяців. Дивіться, Росія втрачає багато молоді. і Україна теж і цього не слід було починати. Це війна, якої не повинно було бути. Я вам гарантую, якби я був президентом, тієї війни ніколи б не було.